Рік вогняної мавпи пов'язаний із червоним кольором, тож одягнутись астрологи радять у різноманітні його відтінки. Доречними будуть і кольори вогню – жовтий, помаранчевий, золотий і бронзовий. Серед вбрань для жінок вдалим вибором стануть довгі коктейльні сукні до підлоги, а також сукні із відкритими плечима. Головне, щоб новорічний одяг був яскравим і виразним.
Навіть старші люди повинні показати свою таку молодість, знаєте, щось таке, чи то піджак, чи сорочку, чи якусь таку кокарду дівчатка повинні причепити, щоб вони виглядали такими новорічними, молодіжними, ну, грайливими, знаєте, бо це рік театру, можна сказати.
Не забудьте й про святковий одяг для своїх домашніх улюбленців. Новорічний стіл теж має бути небуденним і накритим у червоних тонах. Можна обрати пурпурову скатертину чи яскраві багряні склянки, прикрасити стіл свічками. Їжу, оскільки мавпа травоїдна тваринка, бажано обрати рослинного походження. Серед наїдків обов'язково поставте фрукти.
Обов'язково щось має бути з таких тропічних, щось червоне. Чи то будуть і гранати, чи то оранжеві.
Прикрашаючи домівку, не забувайте, що мавпочка обожнює все яскраве і блискуче, тому блискітки та інші прикраси повинні висіти скрізь. Гірлянди можна повісити так, щоб вони були схожі на ліани, звисали й веселили нашу мавпу. Оскільки стихією дві тисячі шістнадцятого року є вогонь, то на святі неодмінно повинні бути свічки, ліхтарики і вогники. Вони створять чарівну казкову атмосферу.